Но сказали, що в следующий раз мені це так не минеться. Друзі, з перших вуст, що зі мною тільки що було на молдавській границі, це просто якийсь треш. Ну, я, значить, везу пасажирів. Мене при зборі паспортів запитують, хто з вами в автомобілі. Я кажу: пасажири. Де ви їх взяли? В аеропорту. Вони кажуть: ви їх знаєте? Я кажу: ні, незнайомі люди. І вже при проходженні митниці мені митниця молдавська починає задвигати. У вас має бути подорожній лист. Кажу: в Україні подорожні листи відсутні. У мене є ліцензія на перевезення пасажирів. Я сплачую податки в своїй країні і ваші я нічого не повинен. Везу я також українців. Да, но ви їх взяли на молдавській землі. В общем, минути чотири ми собачились, потім вона мені показує. Зараз я вам покажу. Показує мені фотку одного документа. Це е, путєвий лист для е, цукру хтось віз. Це грузове перевезення. Зараз я вам другой покажу. Відкриває молдавський путєвий лист. Кажу, у нас латиниці взагалі немає. Немає, це ви щось заплутали. І показує мені третій путовий лист для службового транспорту. Кажу, у мене транспорт особистий. Коротше, кінчилося тим, що мене відправили.